Можна.
Так. Розпочинаємо засідання комітету з конкурсних торгів із закупівлі робіт та послуг за напрямом фінансування інших, із визначення переможців та результатами проведення оцінки пропозицій конкурсних торгів на закупівлі послуг з ремонтування та технічного обслуговування іншого електронного устаткування, послуги з технічного обслуговування цифрових автоматичних телефонних станцій SI2000, код класифікатора 33.14.1, відповідно до оголошення, оприлюдненого на вебсайті з питань державних закупівель від 21.08.2015 року. Про результати оцінки пропозицій конкурсних торгів доповість голова робочої групи, відповідальний за проведення торгів, начальник служби сигналізації зв'язку Грозов Олександр Володимирович. Прошу.
На участь у торгах на закупівлю послуг з ремонтування та технічного обслуговування іншого електричного устаткування, послуги з технічного обслуговування цифрових автоматичних телефонних станцій Сі-2000, код класифікатора 33.14.1, було подано дві пропозиції конкурсних торгів, а саме: Товариство з обмеженою відповідальністю TCC Марконі, Товариство з обмеженою відповідальністю «Іскрател Україна». Під час розгляду вказаних пропозицій конкурсних торгів встановлено наступне. Товариство з обмеженою відповідальністю TCC Марконі відповідає встановленим кваліфікаційним вимогам і пропозиція конкурсних торгів цього учасника відповідає вимогам документації конкурсних торгів для учасників щодо підготовки пропозицій конкурсних торгів для участі в процедурі відкритих торгів на закупівлю законом 33.14.1 ремонтування та технічного обслуговування іншого електричного устаткування, послуги з технічного обслуговування цифрових автоматичних телефонних станцій Сі-2000, затверджений рішенням Комітету з конкурсних торгів від 10.08.2015 року номер 1. Далі документація. Товариство з обмеженою відповідальністю «Іскрател Україна» відповідає встановленим кваліфікаційним вимогам і пропозиція конкурсних торгів цього учасника відповідає вимогам документації. Пропоную допустити до процедури оцінки пропозицій конкурсних торгів Товариство з обмеженою відповідальністю TCC Марконі і Товариство з обмеженою відповідальністю «Іскрател Україна». Товариство з обмеженою відповідальністю TCC Марконі ЄДРПОУ 36 38 62 66 надало пропозицію з ціною 942 тисячі гривень з ПДВ, тобто, згідно оцінки, 39 балів. Товариство з обмеженою відповідальністю «Іскрател Україна», ЄДРПОУ 37 20 05 70. Ціна пропозиції 851 тисяча 565 гривень 14 копійок, 100 балів. За результатом оцінки найбільш економічно вигідною пропоную визнати пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Іскрател Україна», ЄДРПОУ 37 20 05 70, що знаходиться за адресою індекс 03039, місто Київ, Голосіївський район, вулиця Голосіївська, будинок 7, корпус 2, літера А.
Всі члени тендерного комітету вивчали документацію. Є інші пропозиції, зауваження щодо визначення переможця? Ні. Голосуємо. Хто за пропозицію робочої групи з визначення переможця, прошу проголосувати. Утримавшихся нема. Таким чином, за рішенням комітету з конкурсних торгів закупівлі товарів, робіт та послуг за напрямком фінансування інші, за результатами проведення оцінки пропозицій конкурсних торгів на закупівлю послуг з ремонтування та технічного обслуговування <clears throat> іншого електронного устаткування, послуги з технічного обслуговування цифрових автоматичних телефонних станцій SI 2000 визнано пропозиції конкурсних торгів товариства з обмеженою відповідальністю «Іскрател Україна», що знаходиться за адресою: Київ, Голосіївський район, вулиця Голосіївська, будинок 7, корпус 2, літера А.